Позачергове засідання Обухівської міської ради розпочалося із зачитування офіційних результатів виборів, що відбулися 18 березня. Згідно 102 постанови від 23 березня 2012 року, Обухівська виборча комісія зареєструвала міським головою Олександра Левченка, після чого новопризначеному меру вручили посвідчення. Отримавши свій перший офіційний документ, Олександр Левченко взявся складати присягу.
Я, Левченко Олександр Миколайович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаюсь, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Ще декілька секунд очікування, розчерк пера і на загал урочисто демонструється присяга за підписом нового міського голови. Далі вже традиційно слово надається новопризначеному меру. Він одразу береться дякувати всім виборцям, які віддали свій голос саме за нього.
Я з цієї високої трибуни хочу подякувати всіх виборців, всіх жителів міста Обухова, сіл Таценки та Линди. Усвідомлюючи свій високий громадський обов'язок, спираючись на думку громади, на допомогу депутатського корпусу, виконавчого апарату, хочу сказати, що ми виконаємо спільно разом з вами всі ті зобов'язання, всі ті накази, що були дані нас під час виборчої кампанії.
Перші квіти новообраний міський голова отримує від губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка. Від нього ж лунають перші вітання з перемогою, а також запевнення в тому, що Олександр Левченко буде служити не тільки рідній партії, а й громаді міста.
Він буде не тільки служити партії регіонів, тому що сьогодні ви почули, що він представник є партії регіонів. Він зуміє об'єднати і консолідувати людей. Він зуміє зробити таким чином, щоб незалежно від якої би партії не були представники в міській раді, вони будуть працювати на громаду Обухова, для того, щоб громада розвивалася.
На початку свого виступу прем'єр-міністр України Микола Азаров відзначив, що для керівництва партії ця перемога була дуже важливою, адже на виборах були присутні 29 іноземних спостерігачів, народні депутати, спостерігачі від різних політичних сил. Така увага зумовлена тим, що незабаром на нас чекають вибори до Верховної Ради України, тому процес волевиявлення навіть на місцевому рівні є ніби репетицією.
Мы постарались сделать все, чтобы выборы прошли абсолютно честно, прозрачно, чтобы ни у кого из иностранных наблюдателей и у наших наблюдателей не возникло даже тени сомнения в победе нашего кандидата.
Наголосив Микола Янович і на важливості виправдання довіри, яку виборці виявили до кандидатури Олександра Левченка. Прем'єр-міністр пояснив це на прикладі літературного твору Данте.
Когда-то итальянский поэт Данте создал гениальное произведение, в котором разместил по значимости всех грешников на так называемые круги ада. Кого он в самый низ опустил, знаете? Или не знаете? Предателей. Самый тяжкий грех – это предательство. Предательство доверием наших граждан, которые нам доверили. Поэтому с сегодняшнего дня все личные интересы должны отступать на десятый план.
Давав вказівки Микола Азаров і щодо майбутніх напрямків роботи, а також критикував недоліки, які не врахували перед його приїздом.
Я сегодня проехал, пыль стояла столбом на дороге, да? И не должно такого быть. Знали, что премьер-министр приедет. Ну, если бы я приехал просто так, я бы, конечно, врезал по полной программе. Но тут праздничное мероприятие. Поэтому я так ласково, ласково журю. Не должно быть, конечно, никакой пыли на дорогах, это однозначно. И дороги должны быть отремонтированы.
Звернув увагу прем'єр-міністр і на недобудовані багатоповерхівки мікрорайону Нектарний, сказавши, що ці роботи мають бути обов'язково завершені у найближчі строки.
Так что и вот этот <clears throat> большой красивый дом, который я видел при въезде, надо, чтобы он в обозримые сроки, ну, я масштаб проблемы понимаю, так где-то год-полтора, но чтобы мы там ключи вручили.
Олександр Левченко обіцяв завершити будівництво і вже через рік вручити ключі новосельцям разом з Миколою Азаровим. Хоча прем'єр-міністр обіцяв приїхати в Обухів вже за півроку.
Очень большая ответственность. И спрос будет очень серьезный. Где-нибудь через полгодика я обязательно приеду в Обухов.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».